Добрий день, вітаю вас на каналі LifeCrypto. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект Grass та як ми можемо збільшити фармінг наших поінтів. Сам проект, я думаю, не потрібно представляти, він доволі зашилений. Скажу своїми словами, що ця платформа буде платити нам за наш невикористаний інтернет-трафік, але в проекту доволі великі плани. Ну, але сьогодні говоримо не про це. На днях вони запустили свою ноду, за встановлення якої ми зможемо фармити ще більше поінтів. І сьогодні ми саме розберемо, що нам потрібно робити, як встановити та як запустити. Тому не будемо затягувати, давайте перейдемо до самого встановлення. Для цього переходите за посиланням під відео, авторизуйтесь або реєструєтеся на самому сайті Grass. Далі потрапляйте в свій особистий кабінет. І перше, що ми робимо, це переходимо в вкладку Store. Тут ми бачимо ось це розширення Grass Community Node, натискаємо Download і тут обираємо свою операційну систему і натискаємо Download. У нас скачує папку з двома файлами, ми їх витягуємо. Далі знову йдемо в браузер, натискаємо на розширення, управління розширеннями, відключаємо наше старе розширення або можна взагалі його видалити. Далі знаходимо ті файли, які ми з вами витягли з папки, і запускаємо Grass Configuration. Натискаємо на нього. Тут натискаємо так, тут погоджуємося з правилами, і в нас йде встановлення ноди. Потім у вас буде ось таке вікно, тут просто натискаєте будь-яку клавішу і вам повинно написати, що ваша нода запущена. Далі перезавантажуєте свій комп'ютер, повертаємося знову до браузера, переходимо знову в розширення. Тут вмикаємо режим розробника і тут можна або загрузити розпаковане розширення, або просто ось цей другий скачаний наш файл перетягуємо сюди і натискаємо «Встановити розширення». У нас йде встановлення, все, ми його встановили. Бачимо, тепер у нас Grass Community Node. Можна його відразу закріпити. Далі натискаємо на нього і нам потрібно авторизуватись. Натискаємо логін, нас перекидає на сам сайт, вводимо дані, за якими ми реєструвалися, і входимо до аккаунту. Все, у вас повинно тут бути Connect, і ми бачимо, що у нас вже працює це розширення. Також можна дивитися інформацію на самому розширенні, просто натискайте на нього. Як бачите, інтерфейс трішки видозмінився з попереднього розширення. Зараз йде завантаження, почекаємо трішки. І ось, як бачите, тут всі наші поінти і чи працює в нас зараз розширення. Ну і все, ми з вами встановили цю ноду, запустили. Тепер у вас йде збільшений фарм поінтів і ви збираєте більше. Також нещодавно вийшло оновлення, ми можемо підключити ще свій гаманець. Для цього переходимо в вкладку Rewards і тут у вас буде підключити гаманець. Підключаємо гаманець Solana, Phantom або якийсь інший, якими ви користуєтесь. Далі підписуєте, звичайно, все це в гаманці. І далі підтверджуєте підключення вашого гаманця за допомогою вашого email. Натискаєте сюди, вам буде надіслано лист на пошту, і в ньому ви просто перейдете за посиланням і у вас підключиться ваш гаманець. Якщо у вас не відразу приходить лист, трішки почекайте, він прийде, тому що зараз із-за великого наплива можуть бути затримки з цими листами. Тому це обов'язково також зробіть, щоб отримати свої винагороди. Ну і давайте трішки про сам проект. Насчет нього є багато хейту, тому що багато в кого чомусь не працює розширення або постійно вибиває. У мене таких проблем не було. Я тут приймаю участь ще із альфа сезону, тобто я працюю тут майже 7 сезонів, ось як бачите всі ці сезони. І в мене ні разу не виникало ніяких проблем, окрім коли були якісь технічні роботи на самому сайті. Тому в кого проблеми, спробуємо встановити ноду, можливо, у вас також все почне коректно працювати і ви зможете фармити ці поінти. Зараз проходить шостий сезон фарму цих поінтів, ну і багато, звичайно, питань до того, що коли буде сам запуск, коли ми вже отримаємо наші винагороди. Скажу свою думку, що це далеко не останній сезон, тому що була інформація, що вони планують TGE на третій квартал 2024 року, тому ще декілька сезонів як мінімум ми будемо фармити. Так що якщо хтось хотів сюди зайти, але думав, що вже пізно, то можете зайти зразу. Я думаю, декілька сезонів вам вдасться щось заробити. Так що, кому цікаво, переходимо, реєструємося. Для тих, хто вже зареєстрований, встановлюємо ноду і чекаємо повноцінного запуску платформи і наших винагород. А я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.